Як покращити розуміння прочитаного у дитини? Привіт! Якщо ваша дитина читає швидко, але не розуміє змісту, це відео для вас. Дуже часто батьки помічають, начебто дитина читає, але коли запитуєш, про що текст, вона мовчить або плутається у відповідях. Чому так відбувається і що з цим робити? Сьогодні розберемо топ дев'ять методів, які допоможуть вашій дитині читати осмислено. Уявіть, що ви читаєте складну інструкцію або юридичний текст. Слова знайомі, але сенс незрозумілий. Важко, правда? Так само почуваються діти, коли читають без глибокого розуміння. Основні проблеми: недостатній словниковий запас, відсутність концентрації, низький інтерес до читання та труднощі з логічним сприйняттям тексту. Що з цим робити? Давайте розбиратися. Розвиваємо словниковий запас. Які методи? Читайте разом і пояснюйте складні слова. Грайте у словесні ігри, синоніми, придумай речення, поясни слово. Використовуйте картки з малюнками, читайте римовані тексти та вірші. Коли дитина знає більше слів, вона краще розуміє зміст. Запам'ятовуйте слова граючи. Перед читанням запитуйте, що ти хочеш дізнатися із цієї історії. Під час читання, що відбувається, чому герой так вчинив. Після читання, який головний сенс історії. Заведіть читацький щоденник, нехай дитина записує враження від книги. Ігри на увагу. Знайдіть відмінності на малюнках. Читання із зупинками. Після абзацу нехай дитина переказує. Запитання по тексту, наприклад, яке слово пояснює цей вчинок? Спокійна обстановка. Прибираємо зайві гаджети. Нехай дитина малює сцени із книги. Робіть ментальні карти, графічні схеми сюжету. Використовуйте комікси. Нехай дитина створить власну історію. Якщо дитина бачить сюжет, їй легше зрозуміти текст. Ставте запитання, як би ти вчинив на місці героя. Розбирайте послідовність подій, порівнюйте сюжети з життям або фільмами. Читайте з виразом, змінюйте голоси персонажів. Нехай дитина грає роль свого героя книги. Записуйте аудіочитання, аналізуйте разом. Розуміння тексту – це навичка, яку можна і треба розвивати. Головне – робіть читання активним. Використовуйте ігрові методи, створюйте візуальні образи, а ще, якщо хочете, щоб ваша дитина читала швидше і розуміла прочитане глибше, записуйтесь на наш курс швидкочитання. Посилання в описі. До зустрічі! Читаємо з задоволенням!